Що ми знаємо про роль бактерій в житті людини? А чи багато нам відомо про самі бактерії, що це найбільш поширені організми на Землі? Бактерії – це мікроскопічні одноклітинні організми, які існують у будь-якому середовищі, як усередині, так і поза іншими організмами. Хоча деякі з них шкідливі, більшість служать певній меті. Вони підтримують життя рослин і тварин і використовуються в медичній, сільськогосподарській, харчовій промисловості та інших сферах нашого життя. Хоча у них погана репутація і багато хто відразу уявляє шкідливі організми, що розносять хвороби, бактерії роблять багато хорошого. Бактерії існують на планеті вже понад 3,5 мільярда років, що робить їх найдавнішою відомою формою життя на Землі. Процес еволюції бактерій пройшов у давні часи настільки успішно, що їх зовнішній вигляд не змінюється вже протягом мільярда років. Відбуваються лише внутрішні видозміни. Саме завдяки бактеріям в атмосфері Землі почав накопичуватися кисень і за кілька мільярдів років досяг концентрації, придатної для дихання. Хоча вперше бактерію побачили в мікроскоп у другій половині 17 століття, сам термін «бактерія» з'явився лише 150 років тому. І мало хто знає, що бацила і бактерія є одним і тим же живим організмом. Просто у слова «бацила» латинське походження, а слово «бактерія» з грецької мови. Найдавнішим організмом, виявленим вченими, вважається архібактерія термоацидофіл. Цей вид бактерій існує в гарячих джерелах при температурі не нижче 55 градусів з великим вмістом кислоти. Вчені вважають, що саме бактерії допомогли вижити виду Homo sapiens. Ці маленькі паразити буквально створили людям їх імунну систему. Свою енергію бактерії отримують за рахунок споживання органічного вуглецю. Більшість поглинають мертвий органічний матеріал і сприяють розкладанню. Деякі з цих паразитичних бактерій вбивають свого господаря, а інші допомагають йому. Наприклад, бактерії в кишечнику поглинають поживні речовини з перетравленої їжі, яку їла людина. До речі, з 2 кілограмів бактерій, що мешкають в організмі людини, один розташовується в його кишечнику. У минулому столітті медики в деяких країнах видаляли апендицит всім дітям без винятку, пояснюючи це профілактикою запалення апендикса. Сучасне дослідження вчених показали, що апендикс є необхідним. Цей орган дуже важливий для імунної системи, оскільки саме в ньому живе багато мікроорганізмів. Під час хвороби людини гине значна частина природної флори її кишечника. Саме тоді організм отримує підкріплення з мікрофлори апендикса. Використовувати бактерії люди почали ще до їх відкриття. З давнини люди виготовляли вино, заквашували овочі, готували кефір, кисле молоко, кумис і сири. Значно пізніше було встановлено, що у всіх цих процесах беруть участь бактерії.
Прямо чи опосередковано бактерії відіграють важливу роль в житті людини. Ми широко використовуємо їх у виробництві ліків, нових харчових продуктів, органічних речовин, у боротьбі зі шкідниками рослин і збагаченні ґрунту азотом, очищенні стічних вод. Саме бактеріям, цим мікроскопічним організмам, ми завдячуємо виникненням життя на нашій планеті, і без них Земля була б стерильною неживою кулею, що обертається в порожнечі.